Всім найкращі вітання в цей осінній день. Сидерати – це те, на що зараз потрібно звернути увагу, адже це зелене добриво, яке ми можемо використовувати з різними задачами. І насправді функції сидератів надзвичайно різноманітні, і їх дуже багато. Ну, по-перше, звичайно, що вони покращують структуру ґрунту своїми коренями, адже проникають дуже глибоко і на поверхню забирають мікро-макроелементи, які потрібні для наступних культур. Крім того, вони дають органіку, що дуже важливо для корисних мікроорганізмів, які живляться цією органікою. Сидерати також можуть нейтралізувати кислотність ґрунту, якщо у вас кислий ґрунт, тому що коли ми даємо достатньо органіки, то само собою ґрунт розкислюється. Крім того, сидерати дуже добре працюють проти шкідників. Ні, вони працюють не так, як біопрепарати чи хімічні засоби захисту, але враховуючи те, що вони виділяють певні сполуки, коли ростуть, то тоді ми можемо позбутися дротяника, тому що відлякують якраз цього шкідника виділення гірчиці. І тому ми використовуємо їх із цією метою. Крім того, сидерати дозволяють затримати вологу. І вологу, і вологи з сидератами ми можемо зберегти в рази більше. Ну і ще багато різних функцій, про які ми можемо говорити довго, але сьогодні ми підійдемо до практичного досвіду, який я мала у дві тисячі двадцять четвертому році, а потім у дві тисячі двадцять п'ятому. Мова піде про грядочку, ширина якої вісімдесят сантиметрів і довжина вісім метрів. Тобто це всього шість з половиною квадратних метрів. На цій ділянці в дві тисячі двадцять четвертому році я зібрала урожай певних культур і засіяла сидерати. Які саме? Гірчиця, олійна вика, овес, фацелія – це ті рослини, які в мене були і з які я могла висіяти на момент збору урожаю. Висіявши ці культури, я, звичайно, сподівалася на те, що прийде зима, вони перемерзнуть, і вже ранньою весною я зможу посіяти ті чи інші, чи посадити ті чи інші культури. Тобто, не планувавши посадок, я зробила дії, які рахувала, що зробила правильно. Адже, враховуючи ті е, якості сидератів, які я перерахувала, звичайно, для землі сидерати – це дійсно прекрасне добриво. Але що сталося взимку дві тисячі двадцять четвертого року? Е, сталося те, що сидерати підросли, але враховуючи те, що було вже досить холодно, вегетативної маси великої вони не набрали.
І потім, коли випав сніг, вони успішно перезимували. Ранньою весною, відразу, коли тільки почалися сприятливі умови, ця вся і гірчиця, і овес, і вика відразу почали ріст. І через деякий час я вже побачила гарне поле, гарну грядку з сідератами, висота яких була майже метр вісімдесят. Враховуючи те, що я завжди даю достатньо органіки на грядку, сідерати проявили також свої найкращі якості і дали багато зеленої маси. Ну, крім того, хочу додати, що грядки я не перекопую уже понад двадцять років, відколи ми працюємо в клубі. І, звичайно, все це дає свої результати. Що ж робити з такою, з такими сідератами? Адже дуже швидко прийшов травень. І е, можна було скосити сідерати і потім уже висаджувати, наприклад, ті ж самі рослини з розсади, такі як баклажани, томати, перці. Але я вирішила не скошувати, а на цій грядці висадити картоплю. Все це був експеримент непланований. Я виходила з тих умов, які були, і з тої, з тих можливостей, які в мене були на той момент. Отже, по краю грядочки, між грядками у мене шістдесят сантиметрів доріжок, і я відступила від краю двадцять сантиметрів і вже планувала, планувала зробити лунки. Оскільки я вирішила не скошувати сідерати, я їх просто притоптала. Тобто всю цю зелену масу я е, уклала на грядку. І е, відступивши цих самих двадцять сантиметрів, я зробила лунки для висадки картоплі. Щодо картоплі, скажу, що я висаджую завжди з насінневого матеріалу, який ретельно готую. Тобто, якщо я зібрала урожай картоплі, то я вибираю найкращі картоплини і великого розміру, і середнього, і трошки меншого, де є всі гарні вічка, де я бачу, що ця картопля не пошкоджена, немає на ній ніякої парші. І фактично весь такий, вся така картопля йде на насінневий матеріал. І е, саме в ці лунки я висаджувала таку картоплю. Якщо картопля велика, я просто її розрізаю на два. Е, також е, зріз посипаю попелом і висаджую в луночку. Е, як відбулося на цій грядці? Звичайно, рослини ще е, залишалися е, в рості, просто вони були притоптані, і мені прийшлося просто е, мотикою ці лунки зробити по корінню цих рослин.
Але луночки я зробила глибші, десь на глибину десять сантиметрів, і висадила таким чином картоплю. У мене вийшло десь тридцять дві лунки, тобто шістнадцять лунок з одної сторони і шістнадцять з другої. Після цього я, звичайно, що в лунки додаю ще, стараюся додавати цибулиння, також додаю, наприклад, спеціальну ґрунтосуміш, куди входить і гірчичний порошок, і березовий дьоготь для відлякування від картоплі різних шкідників і гризунів, в тому числі і дротяника, личинки хруща і, звичайно, що мишей, які також можуть шкодити картоплі. Дуже важливо, щоб картопля добре вегетувала і ніхто не міг пошкодити самі бульби. Дехто використовує престиж, але це системний препарат, який залишається в картоплі, потім переходить в стебла і потім шкодить нашому здоров'ю. Просто це невидима шкода, адже це відбувається не миттєво. Тому в даному випадку такі суміші, які відлякують шкідників, набагато здоровіші й кращі. Пригорнувши картоплю, що я зробила далі? Я е, всю органіку, яка залишилася у вигляді тих стебел сидератів, і самі луночки з картоплею я потім присипала е, корисними мікроорганізмами. Ми з вами неодноразово говорили, хто спостерігає за нашими і дивиться наші передачі. Е, я завжди говорю про те, що корисні мікроорганізми можуть бути в різних, або в рідині, в різних станах, або в рідині, або, наприклад, заселені на пшеничні висівки. І от коли в нас є такі корисні мікроорганізми, то я відразу їх заселяю на цю грядку. Що ж відбувається потім? Якщо ми тільки так залишимо нашу грядку, то, звичайно, урожай добрий ми не зберемо, адже всі рослини хочуть жити, і через деякий час велика кількість рослин просто відновить свою вегетацію. Тому в даному випадку у вас повинна бути певна кількість зеленої трави, зеленої маси. Це може бути і не тільки скошена трава з газонокосарки, це може бути також сіно, солома, листя, тобто органіка, якою ви можете накрити от оцю вегетативну частину тих рослин, які там росли. Нагадаю, що в моєму випадку це була гірчиця, фацелія, овес і олійна редька. Це все холодостійкі культури, і тому вони перезимували, і тому вони змогли весною знову ж швидко наростити оцю зелену масу. Що відбулося потім, через деякий час, коли я вже повністю і посередині грядки, і по боках, коли я це все виклала шаром мульчі десь біля двадцяти, а може й двадцяти п'яти сантиметрів, я просто вже нічого на цій грядці не робила до моменту, поки там не появилася картопля.
Як тільки появилася картопля, нам треба слідкувати за тим, коли появляються перші колорадські жуки. І не пропустити цей момент, тому що якщо вже колорадський жук, коли ви бачите його багато, і коли у нас вже калина із тих личинок, які почали швидко вже поїдати листя картоплі, то в такому випадку це вже буває запізно. Тобто ми працюємо з наслідками. Нам головне забрати першу причину. І коли ми забираємо от оцих перших жуків колорадських, то в майбутньому у нас жуків набагато менше. Після, коли картопля вже починає вегетувати, а вона досить швидко це відбувається, тому що такі посадки я роблю вже десь на початку травня, коли в нас проходять вже в основному зворотні приморозки, якщо вони появляються, то картопля ще поки проклюнеться, поки вона почне свій старт, до того часу вже наступає період, коли, звичайно, вже тепло і приморозків немає. Оскільки ми пам'ятаємо з вами, що сидерати своїми коріннями, вони, по-перше, розпушують ґрунт, чому ми не копаємо, тому що це роблять у нас сидерати. Крім того, ця зелена маса, яка залишилася, це стало поживою для корисних мікроорганізмів, тобто відбувається ферментація, і картопля починає добре, гарно рости. Ви бачите по такому темно-зеленому листю, вона гарно цвіте, вона довго залишається зелена, її майже не вражає шкідник, особливо коли ви хоча б раз на десять днів робите ще профілактичні обробки для того, щоб якщо і появляться з сусідніх ділянок колоради, то щоб вони не наробили вам шкоди. І через деякий час ви вже бачите, що пора картоплю збирати. Ну, переважно це в моєму випадку, якщо це я висаджую на початку травня, то збираю на початку вересня. Ще важливо, який ви сорт підбираєте, тому що є скороспілі сорти, я висаджую в основному середньоранні сорти, тому що тут задача моя стоїть не зібрати ранній урожай картоплі. Я хочу, щоб у мене ця картопля зберігалася на зиму. І тому тут все має значення. Коли ж приходить уже період збору, ви вже бачите, що бадилля майже посохло і пора приступити до збору урожаю. Але, як каже моя сусідка Оксана, а чому ти не береш лопату? От лопату я не вибираю, я вибираю руками, тому що коли ми замульчували гарно, коли наша картопля вже добре почала вегетувати, під час вегетації я ще додавала траву, тому що бадилля було настільки велике, що воно просто заповнювало простір доріжок. І для того, щоб я могла спокійно ходити, я під бадилля ще укладала достатньо органіки, щоб тримати, тримати оце все бадилля і не давати йому можливості розповзтися по доріжках.
Коли ми почали вже збір урожаю, я просто була вражена тим, наскільки можна зібрати гарний урожай. Це при тому, що, нагадаю, переваги: ділянку ми не перекопуємо, картоплю я не сапаю, не підгортаю, жуком борюся не по наслідках, а профілактично, наперед, розуміючи, що може потім бути проблема. І збираю урожай, який, звичайно, що мене тішить і, і радує. У дві тисячі двадцять четвертому році я не зважила, скільки ж я зібрала з такої невеликої площі. Але досвід дві тисячі двадцять п'ятого року вже був більш продуманий. Після збору урожаю у дві тисячі двадцять четвертому році я знову засіяла сідерати. Знову я засіяла холодостійкі сідерати з думкою про те, що, можливо, вони ж все-таки перемерзнуть. Але, не дивлячись на те, що зима вже була холодніша, але всі сідерати знову залишилися на грядці. І в дві тисячі двадцять п'ятому році я знову висаджую картоплю, тому що дуже швидко приходить місяць травень за всіма різними роботами, які треба робити на ділянці весною, і вже на початку травня я знову висаджую картоплю. І цікаво те, що е, як же ж втома, як же ж картопля без сівозміни, але завдяки сідератам, які дійсно роблять оту цю сівозміну, дають можливість насититися от цим всім корисним мікроорганізмам, дають можливість зберігати вологу. Ділянка, на якій я висадила картоплю, дала чудовий урожай. Але в цьому році я вже все зважила, подивилася, скільки ж ми зібрали картоплі з такої невеликої ділянки. І хочу сказати, що з одного квадратного метру вийшло десять кілограм, а з ділянки шість і п'ять квадратних метрів ми зібрали п'ятдесят п'ять кілограм, при тому, що я не рахую тут гнилу і пошкоджену гризунами. Звичайно, що певний відсоток картоплі відійшов через ті чи інші умови. Але, якщо дивитися в цілому, це дуже гарний урожай, враховуючи ті переваги, про які я сказала. І в дві тисячі двадцять п'ятому році це вже було моє спостереження, воно було більш свідоме і ще раз повторило досвід, що за таких умов ми можемо збирати гарний урожай. Але ми зібрали не тільки урожай картоплі. В цьому році був ще досить цікавий експеримент, за яким я спостерігала, і ми з вами поговоримо в наступній нашій передачі про те, який урожай з сідератами я ще могла зібрати і якої культури. До речі, рекомендую вам, звичайно, що нашу дивоземлю, тому що навіть якщо ви робите ці дії, дуже важливо розуміти, чому ми їх так робимо і який результат можемо отримати. І от сідерати – це врожай, це саме той випуск, на який я хочу вас зорієнтувати.
Тому підписка на Дивоземлю – це завжди знайомство з новими технологіями і з практичним досвідом тих учасників, які бережуть землю, люблять землю і хочуть збирати смачний, безпечний і гарний урожай. Тож бажаю вам збирати свої гарні врожаї, використовуючи сучасні технології. До всього найкращого, до побачення.